У середньовічній та ранньосучасній Європі отрута була відома як зброя, яку обирали жінки, коли хотіли когось позбутися. Отрута була безпосередньо пов'язана з косметикою. Ряд косметичних засобів епохи Відродження містили отруйні інгредієнти, такі як миш'як, беладона та кошеніль. Беладона була популярна, тому що розширювала зіниці. Це відповідало стандартам краси доби Відродження. Джулія Тофана була не єдиною жінкою, пов'язаною з отруєнням людей в епоху Відродження. Далеко не так. Але Джулія Тофана не вбивала заради грошей чи влади. Вона вбивала, щоб позбавити жінок 17 століття їхнього нещасливого шлюбу. Ці жінки не мали фінансової чи соціальної влади і насправді мали лише три варіанти: вийти заміж, залишитися самотньою та покладатися на торгівлю своїм тілом, щоб вижити, або стати шановною та забезпеченою вдовою. Це, відповідно, мало стати одним з наслідків першого варіанту. А на цьому у мене сьогодні все. Дякую усім тим, хто додивився відео до кінця. Оцінити його можна, поставивши вподобайку, написавши коментар та підписавшись.